Слава Ісусу Христу! Давайте провіримо свою віру. Якщо в тебе така віра, то гріхи не прощаються. Багато людей ігнорують насправді Слово Боже. Вони ігнорують откровення Ісуса Христа, бо говорять: ми самі краще знаємо, у нас своя віра, ми самі все розуміємо, не треба нас вчити, у нас там своя церква, своя релігія, свої проповідники, пастирі, священники і так далі. Но питання стоїть не в тому, що нам подобається чи не подобається, а є питання віри. Євангеліє від Івана, дев'ята глава, з тридцять дев'ятого по сорок перший вірш написано: «І промовив Ісус: на суд я прийшов у цей світ, щоб побачили темні, і видющі, щоб стали незрячі. І почули це деякі з тих фарисеїв, що були із ним, та й сказали йому: чи ж і ми сліпі? Відказав їм Ісус: якби сліпі були, то не мали б гріха, а тепер ви говорите бачимо, то й вас гріх зостається при вас. Амінь. І дійсно, якщо ігнорувати Слово Боже, то гріх зостається на людині, і це біда. Ну чому люди не хочуть каятися і, і противляться тому, що не... Чому вони противляться? Тому що вони не хочуть позбутися гріха і зла, тому що їм так вигідно жити, вони не готові мінятися і каятися. Такі люди перебувають в ілюзії і в дурмані, в релігії Вавилона, і йдуть за цим світом і служать царям земним. І це вже не церква Христова, тому що церква Христова і Дух Святий розширюють Боже Царство тут на землі, облічають цей світ про гріх, про правду і про суд.